Відбулось засідання закритої двадцять восьмої сесії Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. З перших десяти питань щодо проєктів землеустрою виступив заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий. Далі він акцентував увагу на внесення змін до програми благоустрою, фінансової підтримки комунальних підприємств Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки і внесення змін до положення комунальної організації «Міськсвітло». Наступною з низкою внесення змін до соціальних програм виступила заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна. А саме, доступна медицина на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки, соціальна підтримка населення, а також створення комунального некомерційного підприємства «Спортивний клуб Подільськ» Подільської міської ради Подільського району Одеської області. Перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління Олена Музичук виступила зі звітом про виконання бюджету Подільської міської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять третього року, а також про внесення змін та доповнень до програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та підрозділам Державної прикордонної служби України, Подільському районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки, які розташовані на території Подільської міської територіальної громади Одеської області на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять четвертий роки. Засідання закритої двадцять восьмої сесії Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання пройшло в конструктивній діловій обстановці.